Ж продовжують атакувати українські позиції на Куп'янському напрямку. Впродовж минулої доби окупанти п'ять разів намагалися йти вперед. Про це повідомили в Генеральному штабі. Сили оборони відбивали штурмові дії супротивника в районах населених пунктів Кіндрашівка, Петропавлівка та в напрямку Голубівки та Новоплатонівки. Зараз з нами на зв'язку Микола Волохов Абдула, командир групи «Терра» в складі третьої окремої штурмової бригади. Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Пане Миколо, оперативна ситуація. Наше перше питання, але перед тим, будь ласка, поясніть ку ар-код, номер картки, який зараз на наших екранах.
Знаєте, це, ці питання, вони насправді є взаємопов'язані. По цьому ку ар-коду, який ви зараз можете бачити на екрані, ви можете допомогти нам зробити так, щоб та лінія, яку зараз утримує третій армійський корпус, який утримує третя окрема штурмова бригада, там, де знаходиться група Терра, щоб оборона там була стійкою і у нас разом з вами в першу чергу все вийшло. Ми збираємо на модифікацію еф пі ві-дронів. Власне, це зараз є основний інструмент, який робить так, що п'ятдесятидвокілометрова лінія, що складає п'ять відсотків від всього фронту, який є у нас зараз з нашим ворогом, з Росією, утримується стабільно і жоден кілометр не здається. Давайте я вам краще от на прикладі поясню. Дивіться, оце півтора кілограмовий боєприпас кумулятивний і на дроні не простому, а модифікований таким чином, що він має дистанційну систему підриву. Тобто він вибухне не тільки під час удару в ціль, тому що треба попасти дуже чітко, але оператор може підірвати його на підльоті до цілі. Бачите, такий сірий корпус, у нас такими сірими корпусами марковані ті дрони, які мають дистанційний підрив, щоб оператору було легко знайти. І ми модифікуємо ці дрони за допомогою тих коштів, які ви нам донатите. Приходять чудові дрони, але часом не вистачає такої невеличкої компоненти. Це коштує декілька тисяч гривень, і ці декілька тисяч гривень є визначальними для того, щоб цей дрон вибухнув в потрібний момент, тому що якщо він вибухне, скажімо, коли він вже зариється в землю, розумієте, друзі, то осколки вже не розлетяться і кумулятивна струмінь не попаде туди, куди потрібно. Або, наприклад, для роботи вночі ми ставимо такі тепловізори, самі їх закуповуємо, знайшли, який тепловізор найкращий, тому що нічних дронів, прямо кажучи, не вистачає. І вже немає такої великої проблеми в кількості. Якби ви мене спитали, чи достатньо, я би сказав однозначно, дронів недостатньо, але їх вже більше, в тому числі з вашою допомогою. Купа проєктів різних працює на третю окрему штурмову. Соціальний дрон постачає нам дрони, які збирають громадяни. Міністерство економіки підтягнулося, поставило дрони.
В бригаді ми збираємо самостійно дрони, але в батальйоні безпілотних систем ми ставимо такі камери, щоб ці дрони краще вражали цілі вночі. Або іноді бувають такі ситуації, коли ворог поставив засоби РЕБ, і ми ніяк не можемо долетіти через дрони, які керуються через радіозв'язок. І тоді ми ставимо отакі оптоволоконні котушки. До двадцяти п'яти кілометрів у нас зараз є, можна долітати. Абсолютно байдуже, чи є там ворожий РЕБ, чи немає. І, друзі, на що хочу акцентувати вашу увагу. Дивіться, багатьох немає зараз можливості задонатити значну суму. І іноді здається, що якщо я можу задонатити п'ятдесят гривень, двісті, дві тисячі, то хіба за це можна купити дрон? Але питання зараз не в дронах, питання в малих модифікаціях. Але саме ваша модифікація, саме оці п'ятдесят гривень, двадцять гривень, двісті гривень, вони роблять так, що на дроні з'являється, простими словами розкажу, та деталька, яка дозволяє цьому дрону попасти в ціль, яка дозволяє цьому дрону вразити ціль. І коли цілі вражаються, коли вражається ворожа піхота, коли вражається ворожа техніка, то, а, друзі, усвідомлюйте, це той ворог, який не дійшов до нашої позиції, який не дійшов до нашої піхоти, який не вступив з ними в боєзіткнення, а пряме боєзіткнення – це завжди ризик втрат. А піхота і ті хлопці, які сидять на передовій, це найцінніше, це ті люди, яких ми маємо разом з вами захистити, і ви можете це зробити зараз донатом. Ваш донат – це наш меч, яким ми знищуємо ворога через модифікацію дронів. Ваш донат – це щит, який захищає піхоту, і ваш донат реально наближує нас до перемоги. Зараз надзвичайно складний період. Ворог знаходиться в ініціативі, вони намагаються реалізувати, скажімо так, потенціал погоди, те, що зараз літо, літо і осінь буде дуже важко. Але, друзі, я хочу нагадати, що ми з вами вже третій рік тримаємося, і третій рік ми тримаємося. От я на своєму особистому досвіді, починаючи з Києва, потім Херсонська операція, Запоріжжя, Бахмут. І ми тримаємося разом. Кожен дрон, який ви нам надсилаєте, кожна копійка, кожна гривня, яку ви нам донатите, допомагає нам триматися. І я, знаєте, що, друзі, скажу, що я вірю, що ми разом з вами протримаємося і цей рік.
Як бачите, друзі, наче б невеличка деталь, а наскільки вона допомагає. І, як кажуть, немає нічого важливішого за дрібниці. Це теж стосується і донатів. Тому десять гривень, скільки можете, ку ар-код, номер картки, будь ласка, долучайтесь. Ну і, звісно, дякуємо всім тим, всім тим, хто вже долучився. Маємо сто двадцять тисяч, і збор продовжує йти, там менше трьохсот, наскільки я розумію, залишилось. Пане Миколо, оскільки є трохи часу, я сьогодні вже наводив дані від головкома Сирського з приводу знищеної бронетехніки, але також згадаю і про новину, наскільки я розумію, серед дронарів підвищили бали, які нараховуються за знищення саме екіпажів безпілотних літальних апаратів ворога. Наскільки це вплине, ну, там, зокрема, на ставлення там вас і ваших побратимів в, при виборі цілі? Я не знаю.
Знаєте, це тема для мене дуже близька, тому що я згадую ще Бахмутську операцію, коли ворог вів наступальні дії, ми були в обороні. І тоді, коли третя штурмова бригада тільки навчалася, як правильно це робити, як правильно протидіяти, максимально е, оптимізуючи витрачені ресурси до того ефекту, який ми маємо. І е, тоді я пам'ятаю, як Андрій Білецький на нараді казав, що, друзі, треба сприймати ворога як от людину, як е, такий певним чином цілісний організм. Ми так сприймаємо себе, то маємо так сприймати ворога. І дрон – це очі ворога. Тоді ворожа артилерія наносила враження, у них було багато артилерійських боєприпасів. І тоді Андрій казав, що нам потрібно осліпити ворога, зробити так, щоб він нас не бачив, закрити йому очі, і тоді він не зможе наносити, неважливо, скільки у нього є військової міці, вогневої міці, він не зможе наносити точно удари. І тоді у нас, до речі, я згадую, як зараз, у нас була велика проблема, тому що, щоб посікти ворогу антени, є, ну, мовно кажучи, піхота, сам піхотинець з пультом може знаходитися в бліндажі, а от антени стоять зверху завжди, це таке технічне обмеження. І нам тоді надзвичайно не вистачало саме от такої можливості. У нас тоді не було повітряного підриву, у нас не було можливості взірвати велику кількість вибухівки з осколками в повітрі. А зараз, друзі, ми маємо, і якраз коли ми думали про цей кейс, ще задовго до того, як підвищили цю кількість балів, і ми це робили не тому, що стало більше балів, ви знаєте, от ми такі полюємо за балами, і там, де буде більше балів, там ми будемо вражати. А саме з усвідомлення командуванням, усвідомлення розрахунками, наскільки важливо забрати у ворога можливість бачити, куди він наносить вогневі враження. Ну, тим більше, що зараз це і еф пі ві-дроністи, тоді це були пілоти от таких от е, розвідувальних е, мавіків третіх, які є очима фактично на полі бою. А зараз, знову ж таки, е, ви ж Ви вже пробачте мене, що я все говорю про ці наші проблеми, що нам дійсно потрібні модифіковані дрони, але це є так, і це те, що ми можемо з вами разом зробити. І зараз ми маємо отакі чудові з дистанційним підривом. Уявіть собі, як оцей дрон підлітає до ворожої цілі, і байдуже, чи попав він прямо в метр, він вибухне в повітрі, а чим далі він від цілі від... вибухає, ну, скажімо так, в певному діапазоні. От двадцять метрів – це вже далеко, а десять метрів в повітрі – це саме те. І він посіче всі антени, він порубає всі кабелі, ворог втратить можливість керувати своїми дронами і тими дронами, які наносять враження по нашій піхоті, по нашій техніці, по нашим укріпрайонам, і тими дронами, які дають ще гірше для них огляд. Огляд, куди кидати каби, огляд, куди стріляти танку, огляд, куди стріляти артилерії. Тому, друзі, якщо хочете от В контексті цього запитання не просто послухати, як воно все у нас відбувається, а стати частиною цього. Я вам скажу чесно, кожен екіпаж, коли працює дроном модифікованим, на який ви допомогли нам зібрати, він усвідомлює, що ви ніби як знаходитесь поруч, ви є частиною цього враження. І от якщо хочете нам допомогти здобути більше балів по ворожим операторам, по їхній техніці, щоб вони не могли працювати, а ми могли відпрацьовувати на всі десять, а то і сто балів, то задонатьте на отаку систему дистанційного підриву для еф пі ві-дронів проти ворожих дроністів.
Пане Миколо, ви кажете, вибачте, що я про наші проблеми. Тут же справа в тому, що ваші проблеми – це і наші проблеми, тому будемо вирішувати ці проблеми разом. Друзі, ку ар-код, номер картки на ваших екранах. сімдесят тисяч залишилось з більш як двох, двох мільйонів. Двох мільйонів. Друзі, долучайтесь, будь ласка, ще є в нас пару хвилин. Пане Миколо, я не можу не спитати про чи зросла майстерність російських екіпажів за останній час? Дві хвилини, півтори в нас.
Е, безумовно. На жаль, отак скажу, на жаль. І треба про це говорити, не треба одягати рожеві окуляри. Ми постійно конкуруємо, насправді, з непростим ворогом, у якого є і технології, у якого є об'єми, який переважає нас економічно, який переважає нас в тому числі технологічно, за певними технологіями і за близькості до Китаю, і знову ж таки і за масштабу їхньої економіки. Це країна, в якій є газ, в якій є нафта, і просто треба добувати нафту і газ, і це дає їй жахливі економічні переваги. Але, друзі, ми маємо значну перевагу, попри те, що їхні дроністи круті, і в тому числі була збільшена кількість балів, держава, військове керівництво намагається так впливати на екіпажі тими інструментами. І це дуже гарно, що так робиться, що це усвідомлюється зараз, що те, що ми усвідомили тоді під Бахмутом, усвідомлюється керівництвом. Але ми маємо те, чого немає у них. Ми маємо консолідованість нації, ми маємо можливість отак от, з вашою в тому числі допомогою, через а, канал «Ми Україна», через єдиний телемарафон звернутися до всіх українців а, з проханням допомогти і стати в моменті, стати завтра, стати через тиждень інноваційнішими, дати нашим екіпажам в руки ту зброю, яка допоможе боротися проти їхніх екіпажів. І це командна робота, це командна робота, от я вам прямо скажу, це командна робота а, корпусного керівництва, це командна робота штабів батальйонного рівня, бригадного рівня, командна робота тилу військового і командна робота тилу цивільного. І, друзі, я вам так скажу, от ми зараз, мабуть, закрили цей збір, і Мої побратими і я особисто скажу наступне. Я коли бачу, що нас так підтримують, то я відчуваю натхнення продовжувати, я відчуваю натхнення думати, що ж на ці дрони ще такого повісити, щоб закупити, щоб вони були ефективніші, а екіпажі будуть в рази краще вражати цілі, тому що відчувати, що ми всі разом.
Пане...
А якщо ми всі разом, то ми обов'язково переможемо.
Пане Миколо, єдине, чого бракує, це часу. На жаль, змушені казати вам дякуємо і дякуємо нашим глядачам, які закрили все ж ваш збір. Пане Миколо, дякуємо, що знаходите час для пояснень і таких важливих акцентів станом на зараз. Микола Волохов Абдула, командир групи «Terra» в складі третьої окремої штурмової бригади.